Нано ферма УКС. Дроп не кейсики, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій 21-й тиждень невтомної праці. Але давайте спершу згадаємо минулий 20-й тиждень. Такого повороту я точно не очікував. Поки комусь щастить отримати чорного кейса, мені пані вдача вирішила сипнути щось особливе. Два одинакові скіни і два кейси віддача. Як результат, скарбничка поповнилася на смішні 32 гривники. Після максимального провалу я був, м'яко кажучи, збентежений. Я вирішив сильно не мудрувати і просто пливти за течією. Бо знаєте, як то кажуть, хто надто мудрує, той лоба марнує. Але з іншого боку, ми ж знаємо, саме тоді, коли ти нічого не чекаєш, щось хороше та й залітає. Тож, годі дивних демагогій, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб, пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за 21 тиждень. Кейс «Перелом» за 17 гривників, «Революція» за 21 гривник, «Графіті Король Я» за 1 гривник і «Скар Найманець» за 80 копійок. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на 41 гривник. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За цей 21 тиждень невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити 2318 гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимо вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.